Сезон осінньо-польових робіт розпочато. Для аграріїв це завжди клопоти: яке насіння обрати, які добрива та як захистити майбутній врожай. Експерти кажуть, що розпочинати обробіток потрібно із зерна, інакше рясного врожаю чекати не варто. Тож як правильно і чим обробляти насіння, далі у рубриці «Аптека садівника».
Щорічно аграрії втрачають від 15 до 35% своїх врожаїв через хвороби. Зокрема, більше половини рослин вражаються хворобами через недостатній захист насіннєвого матеріалу. Експерти пояснюють, насіння від природи є переносником грибів, бактерій і вірусів.
Протруєння дає можливість уберегти на початку насінину від ряду збудників хвороб, які містяться як на ній, як всередині насіння, так і в ґрунті. Те інфікування, це яке буде при розложенні самої насінини, от вже це заражено, воно також буде оставатися в ґрунті. Тобто це призведе до поширення цієї хвороби і при висіві наступної культури це грибкове захворювання, це також може вразити і інші хвороби.
Фахівці єдиного в Україні заводу по виробництву пестицидів проводять експерименти у власній лабораторії. Спеціальне обладнання дозволяє дослідити, яке насіння проростатиме краще, швидше і без хвороб. Для цього лаборанти вирощують два види насіння – протруєне та звичайне. Результати показують, на відміну від звичайного, оброблене насіння проросло швидше і на ньому немає слідів жодного захворювання.
Ми обробили це препарат «Ультрасил», він включає в себе діючу речовину тебуконазол, це з хімічної групи триазолів, тобто який здатен контролювати там практично всі збудники сажкових хвороб, це борошнистої роси, плямистості листя та інших. Тобто основних хвороб, які проявляються, які це можуть бути як в насінні, так і на перших етапах росту. Щоб підібрати оптимальний варіант, кожен господар повинен чітко розуміти в своїй агрокліматичній зоні чи в своєму господарстві, які в нього є проблеми, з якими проблемами він стикається з року в рік.
Обробка та протруювання насіння спеціальними препаратами дозволить сільгоспвиробникам зберегти посіви та збільшити і кількість, і якість врожаю.